Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розберемо підготовку матеріалу до нанесення, а саме фільтрацію цього матеріалу. І як ви бачите, у мене є декілька варіантів фільтрів, це далеко не всі, які можуть бути варіанти. І хотів би розібрати, які фільтри треба використовувати для того, щоб матеріал наш був ретельно підготовлений, для того, щоб його нанести. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Для себе розумію, що в будь-якому матеріалі може бути якісь залишки, там, да, тверді якісь речовини, буває, що на носіку ґрунта, на дозатору якісь кришки підсихаючі, там, да, попадають в матеріал, і це призведе до того, що пістолет наш може забитися. Чи забиватися пістолет і взагалі починає дути як попало, чи може бути ця, цей, речовина якась, там, да, якась тверда частинка попасти на фарбування, і це буде дуже неприємно, доведеться перефарбовувати чи якось і прибирати. Ви знаєте, що до пістолетів взагалі даються такі фільтрики маленькі, там, да, вони ставляться всередину пістолета. Для чого це роблять? Для того, щоб людина, яка купує пістолет, вона вже могла, в принципі, поставити якийсь фільтрик і працювати та носити матеріал. Тобто це така штука багаторазова, вона, її по-любому треба мити. Але вона не дозволяє працювати досить швидко, тому що буває, що іноді цей фільтр чи забивається, якась речовина попадає, і починає пістолет працювати дуже погано. Тобто ви, коли у вас залитий матеріал і фільтрик забився, ви цього не відчуваєте, ви не бачите, просто починає погано дути. Треба зливати весь матеріал, доставати фільтрик, його перемивати і займатися. Це досить довго по часу, це розхід матеріалу, це ваша робота і так далі. Це ви свої, скажімо так, не заробляєте гроші, а займаєтеся такою ерундою. Для того, щоб цього не було, ми цей фільтр взагалі прибираємо з пістолета і використовуємо чи систему підготовки під фарбування, таку як у три ем, чи звичайні фільтри. Які, ви розумієте, які, які є градації там, да, по фільтрам. Ви знаєте, що сито є в мікронах сто двадцять п'ять, наприклад, от варіант сто двадцять п'ять, сто дев'яносто, і буває двісті п'ятдесят, триста. І треба розібратися, яке ж серед них більш мілке, яке де використовується. Якщо в системі пе пе ес від компанії три ем, там все стандартно, понятно, коли ви замовляєте ящик собі пе пе ес, він може бути, наприклад, там нуль чотири, нуль шість, там, літр там, і так далі. Але до них йдуть такі кришки. І для себе треба зрозуміти, що коли ви замовляєте, прямо на ящику буде стояти е, як, і, е, в комплекті, який фільтр йде до цього ящика. Розуміємо, що е, отакі м, сині – це більш мілкі, тобто це сто двадцять п'яте сито, більш мілке сито. Е, отаке біле сито – це сто дев'яносте, двохсоте сито. Воно більш грубе, для більш грубої очистки.
Тобто тут все зрозуміло. В ситуації, коли у нас отака річ йде, там, та? Коли у нас є, йде паперовий фільтр, паперовий фільтр, на якому написано щось. І деякі бренди вони зразу пишуть, наприклад, сто двадцять п'ять це extra fine, більш, більш мілке сито. У деяких брендах, наприклад, цього взагалі не пишуть. Тобто стоїть сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять і сто дев'яносто сито. Що для чого? Розуміємо, що сто двадцять п'ять сито, воно максимально мілке. Я б його радив би використовувати для базових фарб чи для лаків. Але дивіться, для ем ески, ел ески це буде нормально, для якихось густих лаків також воно може процідити сто двадцять п'ять сито, але це буде вам доведеться трошки почекати, тобто довше буде працювати. І наскільки такі мілкі фракції потребують цього. Тобто, що ми робимо? Всі е, звичайні базові фарби, звичайні лаки ми можемо через сто двадцять п'ять сито гнати. Це більш мілке. Якщо у нас е, більш густий лак, чи, наприклад, металіки з грубим металіком, можна використовувати сто дев'яносто сито, тому що сто двадцять п'ять сито настільки мілке, що воно може деякі крупні фракції, які повинні бути в фарбі, може прибрати навіть. Тому використовувати в таких ситуаціях сто дев'яносто сито. Підходить для лаків, фарб, акрилових фарб і рідких ґрунтів. Таких ґрунтів, як, наприклад, звичайний наповнювач чи мокрим по мокрому. Але якщо ви будете працювати з рідкою шпатлівкою, чи, наприклад, з товстошаровим ґрунтом, треба використовувати більш грубе сито. Більш грубе сито – це сито десь двісті п'ятдесят — триста мікронів. Це більш грубе і буде швидше працювати. Тобто тут повинен бути баланс між тим, щоб гарно процідити матеріал, і причому, щоб воно у вас не залишалося просто в ситі. Це сито одноразово. Після того, як ви його використали, ви використали, ви можете його викинути і далі використовувати його не треба. В плані економії можна іноді ще пролити його розчинником і, наприклад, використовувати десь на ґрунті. Це не є проблема, в принципі, можна. Але, в принципі, воно настільки мало коштує, що воно одноразово процідили матеріал, викинули і все, і забули. В деяких випадках раджу, коли ви не впевнені в матеріалі, якщо він у вас довго постояв, якісь є, можуть бути моменти, ставлять два сита. В такому варіанті я би поставив, би, наприклад, сто дев'яносто, а потім сто двадцять п'ять знизу. Тобто більш груба, а, да, сто дев'яносто, сто двадцять п'ять сити, більш груба фракція від, від'єднає більш грубі помоли, а потім через мілке сито вже у вас буде чистий матеріал. В принципі, це буде більш раціонально. Тобто в деяких варіантах такі речі роблять. Що буде, якщо ви такого робити не будете? Як я вже казав, по-перше, у вас може забитися сама дюза в пістолеті, застрягне, буде пістолет працювати, косити, куди попало, дути там і так далі. А потім, якщо він виплюне цей згусток, то він попаде просто на деталь, вам все зіпсує. Тому для того, щоб отримати більш якісний результат, впевнений, бути впевнений в чистоті вашого матеріалу та в чистоті роботи пістолета, то я радив би використовувати саме сито. Ну, в ідеалі, понятно, ППСки, там, да, чи тому подібні системи підготовки під фарбування, вантечі є там і так далі. Багато таких систем є.
Тут кожен для себе вибирає. А чи більш таки економ-варіант, але в принципі він абсолютно раціональний, можна працювати, можна працювати з бумажними ситами. Отаку річ я би не радив би. Тобто, якщо для чого це стоїть? Якщо ви там собі щось в гаражі хочете зробити, людина купила собі дешевенький пістолет, поставила сито, там, щоб хоч якось від'єднати, там, да, якісь моменти може бути, то можна використовувати. А ви далі купуєте такі сити. Вони недорогі, використовуєте і так далі. Тобто сто двадцять п'ять, сто дев'яносто сито – це must have, повинно бути на малярці. Використовуєте, і буде у вас все нормально. Щоб підвести підсумки, почнемо з самого густого матеріалу, тобто рідка шпатлівка, густий наповнюючий ґрунт, можна використовувати такі сита, як двісті п'ятдесят триста, якщо нема сто дев'яносто. Звичайний ґрунт-наповнювач, без проблем сто дев'яносто. Якщо у нас ґрунт мокрим по мокрому, чи, наприклад, база якась сто дев'яносто, без проблем все працює. Якщо у нас база з металіком сто дев'яносто, якщо у нас база звичайна акрилова фарба, лак рідкий сто двадцять п'ять, буде ідеально. Ну, тобто, отак от по категоріям можна розібратися. Стосовно лаків, сто дев'яносто працює зі всіма лаками. Але якщо у вас лак, наприклад, ем еска, ел еска чи, наприклад, не сильно наповнена ха еска, без проблем можна використовувати сто двадцять п'ять, буде більш мілка фільтрація, будете більш впевнені в тому, що у вас в лакі, в лаці нічого немає. Для чого це використовується знов? У вас не може бути не тільки в матеріалі якісь моменти, але ще може бути, наприклад, в тарі. Якщо у вас десь тара, в тару щось попала, якась мусоринка, то він профільтрує вам ще і такі моменти, якщо там щось є. Під цим відео ви можете написати цікаві теми, які вас цікавлять. Ми обов'язково на цю тему знімемо відео. Також хотів би додати для вас цікаве питання, чому на деяких сито, наприклад, нема таких отворів, а на деяких сито, як ви бачите, є такі отвори. Тобто для чого ці само сито? Напишіть під цим відео. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати цікаві запитання. До скорих зустрічей. Пока.